Сповільнитися на кожен день. Не бігти, не досягати, не ставити виклики «я зможу», «ще один крок», «ти сильна», ти справишся», так, в такому, без викликів, а навпаки, відставити все в сторону і сповільнитися. Сповільнитися так, щоб чути себе і бути відклику на свої потреби, відчувати, бо тіло, воно перше, що нам сигналізує через наші емоції, через наші відчуття. І коли ми це чуємо, тоді ми на зв'язку з собою. Я завжди наводжу такий простий приклад, так? Що би я хотіла сьогодні поснідати? Чим би я хотіла себе сьогодні потішити? Що би я хотіла зробити для себе особисто, щоб мені було це приємно, щоб мене це наповнювало? Так же само ви відкриваєте шафу, так, і вибираєте для себе одяг, щоб вам подобалося, щоб вам було добре, щоб це вас тішило і наповнювало. Не відкладати той одяг, який вас тішить, десь там на потім на свято і для когось, а для себе. Бо нас виховували як? Догоджай іншим, подобайся іншим, роби для когось, а що люди скажуть. Так? А не те, що ти відчуваєш, те, що тобі важливо. І як часто у вас виникає таке питання: я маю це зробити, щоб мене побачили, щоб мене замітили, щоб мене оцінили гарно, так? Щоб не осудили. От що в своєму житті ви робите на кожен день через такий посил? Не те, що вам приємно, а те, що скажуть інші. Наприклад, Іра встає кожного ранку в 6 годині, бо так правильно, бо всі успішні люди так роблять. Але вона ненавидить ці ранки, п'є каву літрами і все одно відчуває себе винною, неправильною. Бо чому я не можу з собою справитися? Якщо Іра дозволяє собі прокидатися тоді, коли її тілу добре, вона формує свої ритуали не через успішний образ, а через «мені так комфортно». І тоді ефективність її виростає і зникає вічна оця тривожність, хто що скаже. Тобто фокус внутрішньо, що відчуває людина, а не те, що скажуть інші. Не робити для оцінки інших. Тому я пропоную вам сьогодні записати хоча б мінімум 3 речі, які ви робите не для себе, а для свого образу. І до кожного цього пункту, що ви пропишете, поставте собі питання. Хто б мене осудив, якби я перестала це робити? Те, що ви робите як змушено, вимушено для когось. Друге. А якщо я справді перестану це робити, що зміниться в моєму житті?